Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі WatchTech. Сьогодні розглянемо годинник Casio модель W219H. Це бюджетний годинник від Casio в спортивному дизайні. Дизайн дуже схожий на моделі Casio gshock серії 6920. Маємо полукруглий корпус. Внизу він скошений під прямим кутом. Корпус годинника з полімерного матеріалу, ремінець з поліуретану, можна сказати, з того самого полімеру. Пряжка пластикова, кнопки годинника з нержавіючої сталі, кнопки всього три. Сам модуль годинника дуже простенький. Маємо секундомір, будильник, формат 12-24 години, автоматичний календар. Скло з пластику, водозахист до 5 атмосфер. Можете приймати душ в цьому годиннику, плавати я не рекомендую. Елемент живлення розрахований на 7 років безперебійної роботи. Також годинник оснащений підсвіткою. Так вона виглядає. Такий годинник ідеально підійде для щоденного користування. Він легкий, вага його всього 40 грамів. До речі, розміри годинника 48 мм на 47 мм та в товщину 14 мм. Ще в мене в наявності годинник є в такому кольорі з інверсійним дисплеєм. Цей годинник мені більше подобається, як він виглядає, але читабельність цієї моделі набагато краща. Так годинник виглядає на руці. Класний спортивний дизайн.
Ось так виглядає на руці з темним дисплеєм. Ну, що можу сказати, ці набагато симпатичніші. Ще оранжеві ці надписи додають спортивності. Класні годинники. Коштують недорого. Тому у кого обмежений бюджет, можна собі придбати такий годинник. До речі, придбати годинник ви можете за посиланням. Якщо якогось годинника в мене нема в наявності, я можу вам привезти годинник під замовлення. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, пишіть свої думки на рахунок моїх оглядів. До нових зустрічей і з наступаючими вас святами!